Добрий день. Хочу зняти невеличке відео, воно просто буде з паузами. Відео не професійне, але просто хочу порівняти два перетворювачі. Самий простий ось на триста ват і синусний. Спочатку я підключив самий простий, тобто він підключений вони паралельно. Спочатку ним поекспериментую. Лабораторний. Маємо блок живлення, але, як виявилось, він невірно показує напругу, тому паралельно приєднаний амперметр, ми бачимо ось тут. Але ток він, струм він показує вірно. І вольтметр. Вольтметр професійний, для того, щоб зрозуміти, як працює. І осцилограф. Тобто осцилограф ми зараз підключив його на виході і спостерігаємо. Тобто зараз я підвищу напругу. Ну, те, що тут немає ніякої синусоїди, ми бачимо. Я підключив осцилограф через е, атенюатор один до двохсот. Ну, тут не принципово. Е, і підключив його е, до перетворювача. Ну, синусоїдої тут і близько немає, і плюс е, навіть не синхронізується. Піднімаю напругу, спостерігаємо. Спостерігаємо. Зараз десь на п'ятнадцяти вольтах він запищить. Трішки більше. Все, загудів, червона лампочка, і в принципі генерація зникає. Повертаємо назад напругу. Десь нижче чотири генерація знову з'явилася. Але вона якась така ось чотирнадцять і сім вольт, чотирнадцять, знову умовно стабільна. Тепер йдемо вниз, я просто називаю вольтаж, а осцилограф показує тринадцять і шість, дванадцять, одинадцять і дев'ять вольт, десять і сім, пішов сигнал, і на дев'ять і сім пропала генерація. Піднімаємо вверх напругу, чотирнадцять вольт, але генерація не з'являється. Тобто, коли батарея напруга впала, він автоматично назад не включається. Потрібно виключити, включити. Зараз ми маємо чотирнадцять вольт приблизно. Ну, тобто можна дванадцять поставити, все, він нормально включився. Тобто, якщо ми йдемо вверх, то вниз спускаємося, він включається, а навпаки він більше не включається. Так, я ставлю на паузу, зараз підключу е- синусний інвертор.
Так, продовжуємо. Це я включив напряму атенюатор і вон туди двісті двадцять та ті, що з електричної мережі. І що ми тут бачимо? Бачимо синусоїду, е, бачимо частоту сорок дев'ять дев'яносто сім. І ще я забув сказати, що той генератор там частоту показував, точніше інвертор якусь незрозуміло, дев'яносто герц. Тут ми бачимо сорок дев'ять дев'яносто сім, це з мережі. Знову коротесенька пауза. Ну, ми продовжуємо. Приєднав я інвертор FCHAO, синусоїда. Вагу не можу сказати, по паспорту десь два і сім кілограма, але він десь так і виглядає. Розмір ось бачимо двадцять сантиметрів приблизно ширина, довжина десь тридцять, ну і висота приблизно десь дев'ять з половиною сантиметрів. Він обладнаний додатковим екраном, ну це екран виносний, десь довжина кабеля метра три. Він просто додатково можна винести, а інвертор десь сховати. Так, ну я поставив двадцять чотири вольта. Так, ще що забув сказати. То інвертор було десь нуль шістнадцять ампер на холостому ході. Це десь десять, ну, грубо, якщо десять вольт нуль два ампера, тобто де два вата він споживає в холостому. Тепер двадцять чотири вольти маємо, включаємо інвертор. Так, порівнюємо, що показує двадцять три і дев'ять, тут показує двадцять чотири. Ну, блок живлення показує взагалі якусь ерунду. І що ми бачимо? нуль тридцять чотири ампера, двісті тридцять два вольта. Ну, напруга на виході, просто можете мені повірити, я порівнював, показує він повністю вірно. Нагрузка нуль. Е, тобто, що ми маємо? Ми маємо двадцять чотири вольта. Зараз чомусь нуль п'ятдесят сім ампер. Е, раніше, а ну можливо, я навіть не знаю, можливо, тестер цей тяне. Але без нього то він показував взагалі-то нуль двадцять вісім, і це було десь шість ватт. Чому зараз до десяти споживання виросло? Ну, по суті, до дванадцяти. Це, в принципі, в межах норми, те, що написано по паспорту, менше, ніж тринадцять. Ну, скажімо так, це мені зараз трошки не зрозуміло, можливо, щось тестер на себе взяв. Ну, до цього без е, амперметра, без тестера в якості амперметра, він мені постійно показував нуль двадцять вісім ампера. Ну, зараз вже нічого не будемо робити. Ну, маємо те, що показують прилади. Тобто двадцять чотири вольта, генерації нема. Е, на виход я включив подовжувач, включаємо.
І е, зразу ми побачили синусоїду, до речі, стабільно. Ми бачимо частоту п'ятдесят нуль одинадцять, ну, тобто стабільно. І синусоїда чиста, синхронізована. Можна там збільшити чи розтягти трішечки, подивитися на неї. Он там є якісь хвильки трішечки. Ну, в принципі, то вже такий нюанс. Збільшити, трошки зменшити. Я б сказав, що ідеальна синусоїда. Так, і зараз подивимося, що він робить від напруги під нагрузкою. Ми напругу збільшуємо. Я зразу скажу, що він вимикається, не попереджуючи, просто вимикається і пищить. Коли ми йдемо вверх, десь на тридцяти вольтах, наскільки я пам'ятаю, це все відбудеться. тридцять трішечки більше виходить. Це він показує насправді тридцять чотири, ну тобто похибка десь один відсоток. Все, тридцять один, він вимкнувся. Мигає, що батарея занадто висока, вимкнувся, пищить. Е-е, повертаємось назад по напрузі. Повертаємось, все, він включився, повільно включилась лампочка. Десь на тридцяти вольтах він включився. Але якщо ми підемо вниз і будемо підніматися, то там він включиться не так швидко. Він десь на двадцяти виключиться і включиться назад, коли повернемо йому двадцять чотири. І взагалі і включається плавно. Тобто бажано все-таки виключити нагрузку, включити і потім включати вже нагрузку. Йдемо вниз. Я ж кажу, не звертаємо увагу на похибку десь один відсоток. Тобто зараз пауза двадцять один тридцять шість, а він показує двадцять один, ну, півтора відсотка. Йдемо вниз, ага, вимкнувся. Ну, якщо повільно йти, то десь на двадцять він вимикається. Все пищить, повертаємо. Повертаємо напругу. І він включиться, йому підняти потрібно до номіналу. Он потихеньку піднявся і, ну, і лампочка розгорілася, все. Це те, що ми бачимо, знову стабільна синусоїда. На жаль, блок живлення в мене лише до трьох ампер, і перевірити велику потужність і перевірити, чи працюватиме холодильник від нього, в мене зараз такої можливості немає. Я сподіваюся, так як пікова потужність два і чотири кіловата і номінальна один і два, і якщо приєднати до гарної батареї, то має працювати. Ще раз кажу, екранчик він просто дублює. Це для винесу. Е, лампочка ця звичайна лампа накалювання, вона сорок ватна, ось він показує нагрузку сорок два вата. Ще що спостерігав, був такий момент, так, зараз виключимо лампочку, подивимось на ток.
Так, нуль. Ну, от зараз ми бачимо ток нуль тридцять один. Я не знаю, чому він тоді показував нуль п'ятдесят п'ять. В принципі, на холостому, в холостому режимі десь нуль три ампери, тобто нуль три ампери, двадцять чотири вольти, тобто приблизно сім-вісім ватт споживає е, цей перетворювач. Ну, так, якість і все таке мені подобається, ну, невідомо, скільки він буде працювати, і головне, чи буде він запускати холодильник. Я на це дуже сподіваюся. Ну, синусоїда взагалі радує. Здається, навіть краще, ніж від електромережі. Дякую за увагу. Сподіваюсь, що це відео комусь буде корисним при виборі перетворювача. Всього вам найкращого.